Всім привіт! Вітаю вас на каналі цифрової школи трейдингу TaranenkoTrade. Мене звати Артем Тараненко, я є власником цієї школи, діючим трейдером, який зробив трейдинг стабільним джерелом доходу. Що перше приходить на думку, коли ви чуєте вираз Санта - Ралі? Немов би сам Санта Клаус сідає у санчата, запряжені оленями, і мчить кудись увись, десь до зірок, немов би з кимсь змагається. Зрозуміло, що Санта - Ралі – це є абстрактний вираз, але дійсно це так і є. Санта - Ралі – це абстрактний вираз того, що відбувається з ринком напередодні новорічних свят і продовжується протягом усієї зими. Одним словом, це вплив сезонності на ринок. А ось який це вплив? Ралі – це добре чи погано? Що очікувати інвесторам і трейдерам? Про це і поговоримо в нашому сьогоднішньому випуску. З вас лайк, підписка, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати подальші випуски. А ми починаємо! Давайте перед початком трішечки заглибимось в історію, адже, як вам відомо, без минулого немає майбутнього. Термін ралі Санта-Клауса був придуманий на початку сімдесятих років минулого століття Елем Хіршем. Елем Хірш помітив певні закономірності трендового руху індексів американської економіки, які заключалися в тому, що останні п'ять днів грудня і буквально перші дні січня індекс ес енд пі п'ятсот зростає. За останні одинадцять років індекс демонстрував своє зростання дев'ять разів. В своїх книгах і дослідженнях Хірш описує середню статистичну дохідність півтора відсотки в період саме Санта - Ралі, це з двадцять четвертого грудня по третє січня, що є досить немалою дохідністю, зважаючи на те, що середньорічна дохідність індексу ес енд пі п'ятсот складає десять відсотків. На мою особисту думку, Санта - Ралі починається трішечки раніше і триває набагато довше. Зараз поділюсь своїми спостереженнями і фактами поведінки індексу саме у цей період часу, саме під час Санта - Ралі. Візьмемо, до прикладу, дві тисячі двадцять третій рік. З початку листопада дві тисячі двадцять третього року починається відновлення котирувань, яке триває до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки за цей період часу індекс ес енд пі п'ятсот зростає на п'ятнадцять відсотків. Давайте подивимося на дві тисячі двадцять другий рік. З середини жовтня дві тисячі двадцять другого року до грудня місяця відбувається зростання котирувань, після чого індекс ес енд пі п'ятсот падає на вісім відсотків.
І вже з середини січня до початку лютого відбувається знову зростання котирувань. Якщо б ви купили індекс ес енд пі п'ятсот ще тоді, у середині жовтня дві тисячі двадцять другого року, і не чіпали цю угоду до початку лютого дві тисячі двадцять третього року, тільки за цей період часу ваші вкладення в цю угоду зросли б на тринадцять відсотків. Сподіваюсь, що я вас не дуже втомив статистикою, адже мова йде не просто про відсотки, а й про гроші. За останні п'ятдесят років з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до дві тисячі двадцять четвертого року індекс ес енд пі п'ятсот під час Санта - Ралі, а це у період між Новим роком і Різдвом, зростав у вісімдесяти відсотках випадків. Якщо що, це досить висока ймовірність. Ну, трейдери і інвестори зрозуміють. Чому ж мова йде саме за індекс ес енд пі п'ятсот? Індекс ес енд пі п'ятсот є найпопулярнішим і найпоказовішим індексом на фондовому ринку. До його складу входять п'ятсот найбільших компаній Сполучених Штатів Америки. Всім відомі Apple, Tesla, Alphabet, Microsoft, Google і багато інших. Я думаю, почувши назви цих компаній, вже і так стає зрозумілим, чому ж саме зростає індекс ес енд пі п'ятсот під час новорічних свят. Якщо не зрозуміло, тоді ми продовжимо. Всі знають, чим займаються компанії Apple і Amazon? Окей, задам навідне питання. Як ви думаєте, чи хочуть чоловіки потішити своїх жінок на Новий рік якимсь новим подаруночком від компанії Apple, можливо, від компанії Tesla? Про Amazon я взагалі мовчу, тому що це найбільший інтернет-магазин світу. Там можна придбати від іграшки до космічного корабля. Тобто, по-простому говорячи, попит на товари і послуги тих компаній, які торгуються на біржі, він зростає. І це відбувається сезонно. Окрім цього, компанії завершують свій фінансовий рік. Вони звітують про позитивні показники, про їх цілі і плани на майбутнє. Настрій інвесторів зростає. Виникає цілком логічне питання, чи можна купувати акції окремо взятої компанії? До прикладу, Apple. Відповідь дуже проста. Так, звісно, можна. Ви можете купувати акції окремо взятої компанії, яка вам тільки сподобається. Але якщо акції цієї компанії будуть просідати в ціні, ви будете бачити на своєму рахунку збиток або зафіксуєте вже збиток. А коли ви саме купуєте індекс, Ваш портфель є збалансований, тому що до цього індексу входять багато різних компаній. І якщо акції однієї компанії просідають, інші акції компанії зростають, то стан портфелю у вас є нейтральним або позитивним. Давайте поговоримо трішечки про криптовалюту. Чи є така сезонність Санта - Ралі саме у крипті? На жаль, я тут не зможу поділитися з вами п'ятдесятирічною статистикою, що відбувалося з ринком криптовалют з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, оскільки ринок криптовалют він є досить молодим. Але навіть зараз, за останні два роки, вже спостерігається певна кореляція між біткоїном і фондовим ринком. Тобто зростає фондовий ринок, зростає біткоін. І навпаки, біткоін падає, фондовий ринок також падає. Треба дивитися на повноту ринку. Я думаю, що ринок криптовалюти – це досить молодий ринок, і йому треба дати час, щоб він себе показав. Тому що якщо ми подивимося на глибину ринку і повернемося знову ж таки до цифр, то, до прикладу, капіталізація цього ринку криптовалют, вона сягає приблизно одного трильйона доларів. Якщо ми подивимося на капіталізацію акцій компаній Apple, то тільки капіталізація однієї компанії складає два з половиною трильйона доларів. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок. Поділіться цим відео з тим, кому тема інвестицій і трейдингу не байдужа. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. В мене на сьогодні все. Прибуткової торгівлі разом з TaranenkoTrade. Побачимось!